Любі мами наших захисників, ми ще маленькі, але вже добре розуміємо, що ваші сини і донечки дуже хоробрі. Вони нас захищають, щоб ми могли спокійно гратися, вчитися і жити під мирним небом.
Бажаємо, щоб ваші діти якнайшвидше повернулися додому, живі й здорові, а на вашому обличчі знову була усмішка. Ми знаємо, що вам дуже тяжко, але ви сильні, ви виховали справжніх героїв. Дякуємо вам за це. Ми вас дуже поважаємо й обіймаємо всім серцем.